Привіт! Побачив прикольну статтю і відразу захотів записати для вас відеоблог. Погнали! Стаття називається Building an Enjoyable Business Analyst Career Path Using the Career Strategy Framework twenty twenty-three. Автор цієї статті Джері Ніколас. Мені він невідомий, не знаю, в принципі, наскільки він відомий, але стаття дуже цікава і мені вона дуже сподобалась. Ясно, що посилання на цю статтю буде в описі до цього відео, і було б тупо просто пересказати вам цю статтю, тому я вирішив зробити трошки оригінальніше та трохи порефлексувати та прогнати свою кар'єру бізнес-аналітика, яка вже відбулася, ну, до цього моменту, через цей фреймворк, та подивитися, наскільки має зміст те, що Джері нам описує. А ви, будь ласка, поставте лайк до цього відео та підпишіться, якщо ще досі не підписаний на канал. Погнали! Спочатку пропоную зосередитися на Career Path, який пропонує Джері в своїй статті. Тут ми бачимо такі рівні, як Junior Business Analytic, просто Business Analytic, Senior Business Analytic, Principal Business Analyst, Business Analyst Manager та Head of Business Analysis. Я вирішив порівняти цей path з моєю кар'єрою та подивитися, наскільки швидко я пройшов ці сходи. Виношу за рамки мій бізнес-аналітичний досвід, який був за межами компанії SoftServe та ай ті як такого, та, тому що ну, це трохи нам ламає всю структуру. Отже, я насправді почав як junior бізнес-аналітик і перейти на middle бізнес-аналітика, та от я буду використовувати кар'єрну мапу, яка є в SoftServe, мені зайняло два роки. Також два роки я провів в чині middle бізнес-аналітика і потім промоутився на сіньора, тобто чотири роки, щоб промоутитись на сіньора. Далі ще один рік я був сіньором. Далі в мене почались трошки ускладнення, тому що я перейшов до роботи в офіс бізнес-аналізу і, в принципі, став, умовно кажучи, competence менеджером. Там є свої рівні теж, але Джері їх тут не, не передбачає. Потім повернувся в delivery і ще продовжив працювати на проектах і промоутнувся до lead бізнес-аналітика. Це аналог Principal Business Analyst, я думаю, з того фреймворку, що пропонує нам Джері. І вже після того повернувся знов ж таки в офіс бізнес-аналізу, де працював, ну, приблизно два роки competence менеджером. Тому взагалі вийшло приблизно вісім років, і зараз я отут на останній сходинці. Це нам більше для контексту. Тепер давайте розглянемо саме цей фреймворк, який пропонує нам Джері.
Виявляється, що кар'єра, умовно кажучи, поділяється на чотири основні фази: Expectation, Trust, Ownership та Identity. Фаза Expectation – це перша, вона стосується наших очікувань, та і тут головні питання порозумітися своєю ролью як бізнес-аналітик, та чи ми розуміємо, що від нас очікується і що бізнес-аналітик в принципі має робити. Чи розуміємо ми, що від нас очікує організація, яка є нашим роботодавцем, та, тобто наш, наша організація. Чи ми розуміємо інструменти та техніки, якими ми можемо користуватися, та знаємо, як їх застосовувати. Та взагалі оцей перший період нам потрібен для того, щоб зрозуміти, а чи нам взагалі подобається бізнес-аналіз як напрямок, та можливо, нам не варто цим займатися. Ну і деякі люди на цьому етапі можуть зрозуміти, що о, бізнес-аналіз – це не те, що я очікував, та мої expectations, мої очікування не виправдалися, і тому я йду там кудись ще. В мене було декілька колег, які саме так і зробили, перейшли, наприклад, з тестування в бізнес-аналіз, а потім повернулися в тестування чи пішли в якоюсь іншою дорогою. В мене ця стадія, умовно кажучи, зайняла два роки. Та, от тут кажуть, що типу, це є сам, сам junior business analyst. Я зрозумів, що мені це подобається, мені все зрозуміло, я навчився працювати з основними техніками і зрозумів, як що робити. Наступна фаза – це є trust. По суті, на цій фазі вирішується, чи ти вже настільки зрілий, що можеш робити свою роботу без підказок. Тобто не потрібно нікого, щоб вони дивилися за тобою як за професіоналом, як ти це робиш. По суті, тут починається автономія вас як спеціаліста, як професіонала. В мене вона почалась, напевно, ще на стадії junior бізнес-аналітика формально. Та в мене був взагалі такий дуже цікавий досвід, що я ще, будучи формально junior B A, я не промоутнувся, вже займав позицію B A ліда в рамках проекту. Тобто я був B A лідом, ну став, точніше, B A лідом над там командою бізнес-аналітиків. Майже після цього я промотнувся та на мідла, але от така от цікава колізія, та, тому що, по суті, формальний промоушен і твоя зрілість, та оця стадія трасту чи навіть наступна стадія ownership, вона може настати раніше, ніж твій формальний промоушен. Наступна фаза – це фаза ownership, і тут вирішується, наскільки ти можеш брати на себе відповідальність та оунути щось. Та? От я не знаю, як підібрати правильного українського терміну, керувати чимось, та наскільки ти готовий це робити. Чи можеш ти навчати інших? І чи готовий ти ділитися своїми знаннями? В моєму кейсі ця стадія теж наступила доволі рано. Е, мені здається, ще от в той період, коли я був junior бізнес-аналітиком, я вже був готовий ділитися своїми знаннями. Я намагався а, якби привнести в компанію те, що я маю з свого попереднього досвіду, з моєї роботи там в інших корпоративних бізнесах, якісь хороші практики, яким я там навчився.
Це були і практики роботи з Excel, наприклад, це були і практики риск-менеджменту чи risk assessment, які мені допомагали. Це були і якісь такі фінансові речі, які я ще не забув з попередньої роботи. В роботі з фінансовими модулями вони стали у пригоді. Але також я намагався шарити і хороші практики, як мені здавалося, з моєї роботи як бізнес-аналітик. Та, якщо я зробив якийсь прикольний там template чи фреймворк, я ну, хотів поділитися їм як мінімум з моєю командою. Це міг бути template презентації чи template роботи з вимогами. До речі, прикольно, що на тому проєкті, де я саме став цим B A лідом, я створив template роботи з вимогами, і ну, десь декілька років тому я побачив, що вони досі використовують той самий template, хоча мені він вже здається ну, доволі поганим. Тобто оце бажання ділитися е, своїм досвідом чи якимись своїми наробками, воно в мене відкрилося доволі рано, та і я думаю, що от на стадію ownership я перескочив відразу від, від трасту. І бачу, до речі, що деякі колеги, деякі B A, вони вже формально є senior B A, але оцього ownership вони все ще не досягли. Тобто вони не готові навчати, вони не готові ділитися хорошими практиками. І оце дуже цікаво це, за цим спостерігати. Ну і остання фаза – це так звана identity. І, чесно кажучи, я не дуже зрозумів ідею, що тут мав на увазі Джеремі, коли він написав, що need to build and leverage identity for the part of the business or work that we do. Я так розумію, що це можна назвати, умовно кажучи, роботу над якоюсь унікальністю своєї роботи, своєї позиції, та от якийсь value такий, який ви можете створити як персоналія, саме ви, та не ваша позиція, а ви як людина. Напевно, тут про це. Також цікаво зазначити, що для переходу з однієї до іншої фази Джеремі вказав декілька важливих акселераторів, тобто таких пришвидшувачів. Пришвидшувачів. Перше – це ментор. Класно мати ментора, який тобі буде підказувати, навчати. Дуже круто, що в моїй компанії класно розвинутий цей інститут менторшипу, та в нас це дуже вітається, та є багато менторів, вони працюють з молодшими колегами, навчають їх чомусь. В моєму кейсі якраз от такого ментора-ментора, який би зі мною займався і мене чомусь навчав, я, власне, не мав. Хоча формально в мене був ментор, але, але ми майже не співпрацювали в рамках якоїсь менторської програми. Але круто бути в ком'юніті, круто бути в спільноті. Якщо всередині компанії є багато бізнес-аналітиків, ви можете просто запитувати різні питання, і хтось вам щось порадить. І таким чином, от таким чином я і робив. Та, я от трошки в однієї людини взяв, трошки в іншої. Якщо я бачив якусь цікаву річ, яку людина мені радила, та, то я завжди її брав Собі на озброєння. Тобто ментора, з ментором в мене як таким не склалося, але от потроху-потроху було. Другий акселератор — це скіли. Та, от качайте скіли, прокачуйте скіли. Які скіли рекомендує прокачувати Джеремі? По-перше, Lean. Ну, я так розумію, це все, що стосується методологій, можливо, там гнучких методологій. Це, в принципі, було, та я це вивчав, я з цим працював. Не знаю, чи Джеремі про це говорив, чи ні. Cyber Security, Business Data Analysis, Robotics, Salesforce. Нічого з цього я не вивчав, нічим з цього не займався. Тут для мене це в молоко, але, ну, впевнений, що для когось з вас це абсолютно make sense. І також тут є Organization Design. Це я, напевно, вивчав, тому що вивчав Enterprise архітектуру. По суті, це, напевно, є Organization Design. У мене, напевно, два співпадіння. Ну, може, Business Data Analysis трошки, та? Постільки, поскільки. Постільки, поскільки, я не знаю, чи є таке, такий вислів. Які ще є акселератори? Connect, та? Це от саме про спільноту, про ком'юніті. Цим SoftServe дуже, дуже мені подобався завжди, що ми розвивали оцю внутрішню спільноту бізнес-аналітиків, B A community так зване. Тобто, якщо воно є всередині в компанії, обов'язково користайтесь такою можливістю. Я її користувався, не пропускав жодних таких от е, івентів, якихось внутрішніх, активно спілкувався, та я про це, в принципі, вже казав, і це мені дуже допомогло. Також це можна робити назовні, та конференції, мітапи, якісь там сходняки, чати. Все це має бути в вас, та ви маєте якби цим займатися, якщо хочете розвиватися. Та це теж крутий акселератор, якийсь там стероїд, умовно кажучи, для вашої кар'єри. Далі ще акселератором є Teaching Others. Ну, про це, напевно, не потрібно мені розповідати. На цьому поприще я точно мав успіхи та маю. Напевно, в сімнадцятому році пам'ятаю, як я дуже хвилювався перед своєю першою в житті лекцією. Я от як зараз пам'ятаю, це була тема Requirements Classification в межах курсу для новачків, офлайн курс, група людей, десь двадцять людей в групі. Я перед ними, за моєю спиною екран проектора, і я маю дві години, щоб розповісти про вимоги. Як я хвилювався, це не передати, але після лекції я відчув такий драйв, там мені це, ну, я, я зрозумів, що, блін, от це круто. Хороший є вислів, якщо хочете розібратися в якоїсь темі, зробіть по цій темі тренінг. Це дуже правда, та, це, ну, от для мене це працювало, тому що я от мав скласти якусь програму, та якісь такі моменти, які я не знав не дуже добре, завдяки тому, що я готувався до тренінгу чи готувався до якогось курсу, я їх підтягував і потім використовував, і це ще більше акселерувало мене як B A. Ну і create, та, створюйте. Це, напевно, п'ятий і найвищий рівень акселерації. По creation теж бачите цей відеоблог, це результат creativity, та наш podcast, це результат creativity, спільні артефакти, якісь речі, якими ви хочете поділитися, е, будь-що, та статті, це є теж крутий стероїд для вас, як для професіонала, причому абсолютно легальний стероїд, та який не має побочки. Тобто. І далі тут йде трохи така складна схемка в цій статті, яку я не дуже вкурив, якщо чесно, але от вона показує, як ці акселератори допомагають вам пересуватися по цим кар'єрним фазам як спеціалісту. Ну і далі є ще важливе питання transition, та, тобто переходу від, ну от умовно кажучи, я вже senior B A, чи lead B A, чи якийсь там principal B A. Що далі? З цим питанням зустрічаються всі рано чи пізно, та, коли досягають якоїсь отої е, сходинки. Куди розвиватися? Джеремі, чи Джері, хто він там? <laughs> Джері нам радить декілька напрямків. Business Architecture – це один з них, і це, ну, як на мене, дуже класний, цікавий новий напрямок. Я також його вивчаю для себе, коли маю вільний час. Але це крутий, дуже цікавий напрямок, який мало розвинений в нашій країні, тому тут потрібно на це подивитися, якщо вам це цікаво. Також Джері каже, що Solution Architecture теж може бути напрямком для людини, яка має класний технічний бекграунд, можливо, працювала девелопером і потім перейшла в бізнес-аналітики. Я, до речі, знаю і такі приклади. Тут воно може так, по суті, розвинутися, але це, ну, не мій, не мій шлях точно. Product Owner чи Product Manager – це найбільш поширений, найбільш, напевно, натуральний шлях для бізнес-аналітика. Якщо вам цікавий продуктовий напрямок, цікаво якби додати до свого skillset у ще там вміння рахувати юніт-економіку, вміння маркетолога, вміння рахувати фінанси та метрики, погнали туди в Product Management. Та це може бути вам цікаво, це абсолютно логічно. Project Manager чи, чи Project Management – це теж може бути напрямок для бізнес-аналітики. В принципі, я бачив немало теж таких рухів в сторону, але, як правило, тут потрібно буде е, трошки понизитися в рівні, тому що все ж таки Senior B A ну, не є Senior Project Manager, та? Тобто тут потрібно буде трохи починати знизу, але з досвідом в бізнес-аналізі ви швидко зможете зростати, та? Дуже швидко зростете. Ну і Product Analyst – це щось більше до дата-аналізу, я думаю. Це інша тема, цікаве поєднання бізнес-аналізу та дата-аналізу, і я думаю, ми про це поговоримо в інших епізодах цього відеоблогу.
Це основа цієї статті, але тут є ще декілька цікавих речей. Staying loyal as business analyst. От Джері теж не оминув такий момент про вірність компанії. В моєму кейсі це спрацювало на сто відсотків. От я оці всі вісім років, які вам показував, працював в одній компанії. Я не хочу сказати, що це правильно, а типу переходити з компанії до компанії це неправильно. Насправді я так не думаю, та і іноді оцей перехід він навіть пришвидшить. Це теж може бути деяким таким штучним акселератором та штучним таким стероїдом переходити між компаніями з підвищенням. Це окей, це нормально. Ну і Джері теж про це каже, що тут немає якогось типу одного правильного шляху, і так окей, і так окей. Тобто можемо згадати теорему Ескобара тут. Для тих, хто розуміє, про що мова. Джері не оминає і професійну сертифікацію. В нього тут в фокусі в основному е, сертифікація від I A B A, ну що є, напевно, центральною для бізнес-аналітиків. Але я обрав інший напрямок, сертифікувався по TOGAF, The Open Group Architecture Framework. Це саме оця Enterprise архітектура, е, яку я вже згадував неодноразово. Ну от якось так. На завершення, напевно, хотів би запропонувати вам сходити до нас в коментарі та обговорити ваші думки, можливо, поділитися вашим досвідом по зростанню та якимись порадами, як молодим бізнес-аналітикам побудувати свій career roadmap той самий. Та так що запрошую вас в коментарі обговорити цю тему. Варто підписатися на цей канал, якщо він вам подобається, та пошарити його серед своїх знайомих та колег. А також є можливість підтримати цей канал на Buy Me Coffee і задонатити нам на пиво трошечки доларів. Дякую за увагу та зустрінемось в наступному епізоді. Па-па!